Це була чергова запланована поїздка в Херсон. Ми підготували подарунки до Дня Святого Миколая. Але тоді ми ще не знали, що нас чекає. Ну, тепер Фастів приїхав до вас.
А з чого падлюки обстріляли? З дронів? І зараз горить Дніпровський район, да? Це вже другу добу немає світла. І проблема в тому, що люди, які мають електроплити, вони залишаються без гарячої їжі. Зараз військова адміністрація попросила про 1500 обідів для цих людей. Ми закриваємо зараз запит на 300 і протягом дня будемо також закривати ці запити.
І сюди ж люди будуть йти ще так, тут по місцю їсти, так?
Ну і на місці, як завжди, 100-200, як буде, мабуть.
Зараз тут у нас на кухні немає ні води, немає електроенергії. Готуємо, на щастя, ще є газ. Спробуємо викручуватись з цих ситуацій, але це дуже складно для наших волонтерів. Дякуємо вам за допомогу.
Мене звати Альона, я адміністратор соціальної кухні фонду Святого Мартіна де Порес у місті Херсон. Найбільша потреба в нас це, звісно, продуктова, бо з цінами, котрі зараз в нашому місті, дуже складно і важко кожного дня забезпечувати кухню необхідними продуктами.
Є нові люди приходять, які це сам. Є, говорю, люди, ну, соціально вообще благополучні приходять, є очень тяжелі люди приходять.
Да, ви до нас, кажуть, дівчата, вже другий рік, так? Ви до нас приходите.
Так, да, с самого початку. Вы знаете, сначала стеснялись. Мы думали, что так это как-то, ну, неудобно в такое время, может, кто там больше нуждается или что. Но так как нема работы, муж у меня уже пенсионер, тоже ж не устроится в такое время, что нет некуда. Вот. И ходим, да, ну, девочки всегда, всегда горяченькое, свежее, во-первых, нам хватает. Вот, и хлебушек, и компотик. И тут можно покушать горячее, как непогода, мы здесь за столом кушаем. И домой возьмем с собой. Так что мы очень довольны, очень довольны. Девчата у нас такие хорошие, веселые. В праздник поздравляем друг друга. Перед выходными хороших выходных желаем. Так что мы очень довольны. С мужем мы очень довольны. Дякуємо вам.
Клас, слава Богу, слава Богу.
Да, да. И пускай Бог бережет нас и всех, кто здесь работает.
Смачного, приходьте, будемо допомагати, скільки зможемо.
Да. Дякуємо вам, дівчата.
Наша мета цієї поїздки – підготувати подарунки до Дня Святого Миколая для дітей Херсона.
Розумієш?
У місті, яке переживає складні часи, ми хочемо подарувати найменшим мешканцям трохи радості та віри в чудеса.
Зараз ми тут готуємося до Святого Миколая. Ми дякуємо всім нашим друзям і харитативним Фрета, і Фундація харитативним, і фірмі Неон Ефект, і також, звичайно, Всесвітній продовольчій програмі ООН, які нас підтримують також, і всім тим, які з нами поруч в цей час. Сьогодні, так, напевно, як в багатьох куточках України, в Херсоні немає світла з огляду на ворожі обстріли. Тому ми, як фонд Святого Мартіна, залишаємося тут. Кухня, пральня, пекарня, все це працює завдяки таки ж величезним зусиллям наших волонтерів на місці. І також перевезення маломобільних осіб разом з фондом «Сильні, бо вільні», співпрацюємо з військовою адміністрацією, також довезення води в ті села, де її бракує. Це проект, який у нас триває від червня. Дякуємо всім тим, хто поруч.